От, ну, ця пісня щось ніколи на публіку не виходить, але...
Нормально.
Зато звучит.
Це предыдуща була чи ця ж яка буде?
Та, в принципі, без разниці.
Ні, просто уточніть.
Ну, потім, потім. От. І...
Егорыч вообще красавчик.
Ну, більшість пісень, вони писалися якось на злобу дня, коли були якісь проблеми. От, і проблеми якогось глобалістичного характеру, тому що це завжди непокоїло. І тому було написано дуже багато всяких волонтерських пісень. От одна з них, яка зберіглася в пам'яті, це пісня «Від серця до серця». Вона колись писалася як гімн для,
Юлия Тимошенко.
для Юлії Тимошенко і ще однієї громадської організації. Але Юлька відмовилась, сказала, що бабла не заплатить. А от громадська організація погодилась і до сих пір, в принципі, ми
Охрана отмены.
Антиспид, да?
презервативи. От, і пісня називається «Від серця до серця». Дуже багато пісень з такою назвою, але це моя.
С любовью Ю.
Ну, здоров.
Привет, тебя слышно аж на улице и так далеко.
Привет.
Здрасте.
Сідай, сідай, сідай.
Щось переборюся, не виходить. Як мало в світі цієї правди, скільки людей живуть без надії, не мають чим радість свою зігрівати, з рук падають вниз нездійснені мрії, у когось в дорозі відібрано гідність, у когось просто залите чорним. Та я розумію, що цю сумну повість не виправиш навіть ти вдачним словом, простягни руки. Від серця до серця твоя доброта на весь світ відіб'ється, бо допомоги потребують усюди твої благі дії. Явно зайві не будуть. Дешеві сторонніх людей укори. Та хто ж ти такий, та чого ж ти вартий? Хай не створять житті вам значної погоди. Залишитись мають невдалим жартом, а з вчинків великих, значних і легких, що коїв не для грошей та втіхи. Тут виростуть квіти серед посмішок теплих, шанований будеш дитячим сміхом. Дитячим сміхом, дитячим, дитячим, простягни Руки від серця до серця твоя доброта на весь світ відіб'ється, бо допомоги потребують усюди твої благі дії явно зайві не будуть. У когось в дорозі відібрана гідність, у когось банально відібрані ноги. Та я розумію, що цю сумну повість не виправиш ти без допомоги. Без допомоги, без допомоги, на-на-на-на-на, простягни руки від серця до серця, твоя доброта на весь світ відіб'ється, не треба боятися от лишнього бруду, твої благі дії явно зайві не будуть. Явно зайві не будуть, явно зайві не будуть. Най, най, явно зайві не будуть.
Красава, малой!
Юлі щось в цій пісні не сподобалось, вона не сказала, що саме.